Відео з Chery Himla, друга частина. Нагадаю, що це рамний пікап, це повний привід. І відразу покажу, як саме ця комплектація на механіці виглядає в салоні. По-перше, бачите, що тут є ось такі пороги, бачимо, що є безключовий доступ. Повністю всі склопідйомники попереду, позаду. Ось так виглядає він тут. Це, до речі, відкриття дверей. Незвично для мене. Ось тут бачимо, що є екран, схожий на Jetour Dashing. Тут так само є окремий екран, і він не маленький. Тут у нас вмикання, вимикання, все, що пов'язано з кондиціонуванням, кнопка запуску. І ось тут налаштування повного приводу. Шість ступеней буде тут, автомат трохи згодом я вам ще раз покажу. Тут чорна стеля, тканевий салон, ключ виглядає так само, як в Jetour X сімдесят плюс. Є круїз-контроль, є датчики світла, датчики дощу, складання дзеркал, все з підігрівом, і воно реально є навіть в цій комплектації. Так само є лед-оптика і камера заднього огляду. Поки дивитесь, пам'ятаємо, треба підписуватись, ставити лайки і щось приємне писати. Пока.